Та він у 2001-му зайшов сюди, ну, як мешканець цих палат. Так? Нас, єпископів, було тоді небагато, і ми на синод збиралися ось в цій залі. Ця заля нам була достатня. За Кучми, як сказали, що може будуть стріляти, як там люди піднялися, я пам'ятаю, в тій залі, ні, в тій залі зібралося дуже багато журналістів.
Можемо прийти.
Дуже багато журналістів. Блаженніший сидів тут. Одно з запитань, яке поставили Блаженнішому, сказали, хтось із журналістів сказав: Блаженніший, ну як ви думаєте, якщо президент дасть команду стріляти, що повинні робити люди? Я думаю, от цікаво, що він буде відповідати. Він так себе по бороді пограв. Ну, та мені навіть в голову не приходить, щоб президент дав таку команду. І всі, то нема серед нас такого морального, сильного авторитету, яким був Блаженніший. Блаженнішого місце завжди було тут. Він завжди сидів тут, і ми тепер, ну як він пішов, ніхто тут не сідає. Це місце так лишилося, це крісло так лишилося, і ми тут ніколи не сідаємо. Ми як сідаємо, скажімо, владика Володимир, я, владика Венедикт, то ми завжди сідаємо по боках. А це місце, <laughs> якби якась така лишилася духовна присутність Блаженнішого тут, в нашій хаті.